Чотири позашляховики для військових. Благодійний фонд «Вірні» вкотре передав на фронт автівки. Вони пройшли технічний огляд та готові до проїзду на складних ділянках доріг.
Це пікапи. Вони приїжджають, в принципі, в доволі пристойному стані. Звичайно, що ми їх доводимо абсолютно до абсолютної готовності і вже тоді передаємо нашим воїнам те, що ми робимо сьогодні. Головне – це підготувати автівку, щоб вона була справна, ходова, мотор, коробка передач – це найважливіші речі, деколи турбіни, в одній з них ми міняли. Ну, тобто стан має бути насправді майже ідеальний, хоч автівки вікові, але ми доводимо майже до такого стану. Ну і що потрібно ще якісь є особливі, можливо, замовлення, тоді ми також їх тюнінгуємо.
Дві автівки передадуть для окремої президентської бригади. Її бійці нині воюють у найгарячіших точках на сході України. Та окрім автівок, зазначає доброчинець Андрій Матійчик, бійцям закуповують й інші речі, які їм необхідні, а запитів чимало.
Це, звичайно, що дрони, тепловізійні дрони, просто мавіки треті. І наш фонд також старається максимально забезпечувати військовослужбовцям і цією технікою. Звичайно, що тепловізори завжди актуальні, рації, ну і багато-багато іншого.
Без допомоги волонтерів, впевнена голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, боротись з окупантами було б в рази складніше.
Кожен старається свою частинку дати для того, щоб у нас була перемога. Хто як може, хтось може більше долучитися, хтось може менше, але допомога кожного є надзвичайно важлива. Тому благодійний фонд «Вірні» – це також є приклад такої постійної роботи, постійної підтримки Збройних сил України.
Загалом за підтримки благодійного фонду «Вірні» було придбано та передано на фронт тринадцять автомобілів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».